Нашій сім'ї вже буде три роки. Ми одружились, через рік в нас появився Тімур. Такий час це дуже престижно, чоловік військовий, це круто. Обороняє, захищає, служить. Взяти до прикладу те, що ми більшу частину зарплати витрачали на житло, і, ну, тобто маленька дитина, то це взагалі, я вважаю.
Допомагати на, на житло. Особливо взимку. Дуже важко було.
Сьогодні в Україні триває жорстока війна, але навіть у ці часи держава намагається піклуватися. Для кожного військовослужбовця важлива його родина, а для родини має бути дім. Хто, як не наші захисники, заслуговують на власне житло?
В Національної гвардії України є свій так званий житловий фонд. Ось у нас це в житловий фонд, фонд входять квартири, це гуртожитки, це гуртожитки сімейного типу, це спеціально пристосовані приміщення, де військовослужбовці разом із членами своїх сімей проживають на сьогодні. Це фонд так званого службового житла і є постійне житло. Ми більше намагаємося забезпечити людей в пропорції, мабуть, постійним житлом. Що всі військовослужбовці хочуть мати якесь своє постійне житло, за яке він вже відповідає, за яке він знає, що він тут може робити ремонт, він тут буде далі жити. І це як є основною прерогативою нашою.
Повномасштабну війну я зустрів у Києві з сім'єю. Мої батьки живуть в Черкаській області. І на другий день після повномасштабки там з роботи я завіз сім'ю до батьків. Побувши там три дні, я вернувся на Київ і ну, вирішив, що у нас війна і вдома сидіти ну, неможливо. Потім моя сім'я поїхала за кордон.
Діти до вас приїжджали?
Один раз приїжджали в минулому році. Це така тяжела історія, що вони приїхали. Бо це мені треба було відправити бабусю, да, вона поїхала, забрали, приїхала з ними, потім знову поїхала, відвезла, то це воно трошки накладно. І один раз я їздив, я написав рапорт, дозволили, в мене була відпустка, я взяв, то я їздив туди на десять днів до них в гості.
Діти пишаються, що
Ну так.
дев'ятнадцять років ви військовослужбовець.
Угу.
А ви?
Два роки тому я заключила контракт і теж вступила в лави Національної гвардії України. Мотивація після повномасштабного вторгнення зовсім змінилися всі цінності, всі речі. Наша родина виховує трьох неповнолітніх дітей. І для мене саме головне було це, мабуть, захист своєї родини. Так як тато наш військовий, мені здається, що це була сама перша моя мотивація – іти за чоловіком. З усіх достопримічательностей це був ліс і світло. Більше не було тут нічого. Після Києва це було дуже, ну, якось так цікаво тут жити. Але нічого, ми справилися, приїжджали з квартири в квартиру, потім у нас народилася двійня, нам дали більшу квартиру. Було вже дуже круто, було багато місць дітям, але діти підростають і починають ділити кожен своє пространство. Хтось кричить: то моє, то моє, то моє. І так як у нас різнополі діти, дуже щасливі, що у нас тепер є більша квартира. Я вам скажу так, що наші діти пишаються тим, що їхні мама і тато військові. І коли там приходимо в садочок чи в школу забирати їх, то вони, ти така красива мама в формі, <laughs> то вони пишаються цим. Коли хтось там каже, що в Києві жити дуже круто, я їм кажу: ні, дуже круто жити там, де живу я. По-перше, це свіже повітря, це немало, ну, немало шумне місто, да, нас тут е, цікаво, дуже цікаво. Ми можемо дітей просто випустити погуляти. Ми знаємо, що вони погуляють, прийдуть додому, ми за них не переживаємо, тому що нас тут ми знаємо один одного, ми знаємо родини, ми знаємо, що, ну, як, як маленька сім'я.
Для багатьох із нас одна з головних життєвих цілей – мати власне житло. У нашій державі діє кілька програм підтримки військовослужбовців, Героїв України і ветеранів. У Національній гвардії України це здійснюється також шляхом побудови та придбання житлового фонду.
Чекали заселення от там.
Да, там е, два місяці, і е, коли там е, в головному управлінні були збори, да, правильно сказати, засідання, нам видали рапорт, і все, ми наступний день вже приїхали.
Місяць, два, два місяці, то есть. Ну да, чекали там засідань. Ремонт був, все було зроблено.
Повністю все зроблено, ми тільки привезли свої меблі і все. Тут все було, да, плита, газова ванна, тобто
Поставили квартиру. Дуже нам подобається все.
світло є, ще не вимикали, вода завжди є, да.
Природа нам вообще, від природи вообще в захваті.
Природа це взагалі окремо. Площадки дитячі, ну, в принципі, да, нормально.
Лісок.
Транспорт, я дуже переживала, що не, тут магазинів нічого немає, як я буду тут. Але транспорт ходить регулярно.
В даному житлі може проживати як військово- військовослужбовці всіх е, військових звань.
Тобто це без різниці, хоч генерал, хоч е, звичайний солдат.
Проходить службу, потребує в житлі, командир вирішує його сюди поселити. Ми наших е, військових і їх е, членів їх родин забезпечуємо повністю готовим для проживання житлом. Це у нас є е, котли опалення двоконтурні в даному випадку. Це у нас є е, повністю всі ванна, туалет. На кухні це е, плита. Весь е, комплекс робіт в квартирі виконаний. Людина заходить з родиною, купляє собі меблі, які хоче, і все придатне для проживання. Родина – це є основа держави, тому ми плануємо забезпечити якнайбільше людей, наших військовослужбовців.
Магазини, школа, все рядом. Я ж живу на сторону лісу, у мене з з вікна видно ліс. Тихо, спокійно, приїхав, переночував, вода є, помився, тепло, газовий котел.
Мрія — це, звісно, закінчення війни. Да. Це просто болюче, бо я теж займаюся там підписом петицій, допомагаю батькам, братам, сестрам. Закінчення війни, далі плани — це своє житло. Це було б дуже гарно, дуже чудово було б. Дитина, ну ще ми цього хочемо трошки на ноги підняти, вже будемо бачити, да. Ну і, власне, свій бізнес. Атмосфера чудова, тому що майже в кожному дворі, в кожному, до кожного будинку, до двох будинків прилаштована дитяча е, площадочка. Дітки більш на вечір виходять з матусями, тобто можна з кимось поспілкуватись, познайомитись, так як ми ж недавно тут. Дітки різного віку, є і пі-, ну, підлітки, є і більш менші дітки. Е, я думаю, що буде чудово. Колектив нормальний, дітей, йому буде цікаво гратися.
Це не просто історії про квартири, це історії про довіру, вдячність і підтримку. Бо поки воїни тримають фронт, ми маємо тримати тил.